Що потрібно сказати? По-перше, зараз про Путіна ще скажемо. По-перше, це дійсно дуже хороша подія. Я хочу привітати всіх, хто причетний до цього, хто планував і виконував це, тому що, розумієте, яка ситуація? Зараз е, ми дуже часто говоримо, от я чую, знаєте, в побуті, і мене питають, а що ж там Кримський міст, а коли цей Керченський міст або Кримський, як його не називається, така справа, що ж там, чому він ще стоїть? А я скажу, справа в тому, що на сьогоднішній день цей міст, як і окупований Крим, прикривається засобами П П О, ну навіть більше, мабуть, ніж Подмосков'я. Треба розуміти.
Так.
Відповідно, захищено. І пройти ці редути оборони і пошкодити його, і вони ж визнали, окупанти, що один проліт пошкоджений, не підлягає відновленню, його треба замінювати, його не можна відремонтувати на місці. Тобто це велике досягнення. Звичайно, для того, щоб говорити повністю про зменшення логістики, ви абсолютно правильно зазначили, треба пошкоджувати і залізницю. Але я би при цьому не применшував, що все ж таки будуть проблеми з автомобільним, це створить навантаження на інші маршрути, як би там не було, і проблеми з логістикою так чи інакше виникнуть. Звичайно, можливо, не в тій мірі, як би нам того хотілося. Але вони будуть. По-друге, це символічно. По-третє, це ж може бути пристрілка.
Символізм у чому?
А символічно в тому, що попри захист ми дістаємо, ми побачили, що ми здатні. І по-третє, наслідок цього другого, що випливає, який висновок, значить, ми можемо е, спробувати в майбутньому. Тепер щодо Путіна. Він дає вкотре доручення покращити оборону, захист.
Угу.
Нічого нового, абсолютно. Це вже все було, це вже все проходило. До цього ж були подібні доручення. Ну, відповідно, фактично воно, звичайно, що ну, воно не може нічим закінчитись, тому що воно і так там уже ця оборона укріплена. Вони не можуть протидіяти певним речам. Тому, власне кажучи, справді він, дивіться, це я би сприймав це як дежурної фрази, і не більше того.
Да?
Вон, ви побачите, що через кілька днів Слідственний комітет російський вийде, звинуватиться в цьому, буде звинувачений голова Ес Бе У української, командувач військово-морських сил, там і так далі, і так далі.
Ну, добре.
Далі вони знайдуть же ж кого. Я майже впевнений, тому що ну і подадуть це як теракт, який мав би там спричинити якісь загибель цивільних громадян і так далі. Ну, тобто знайдуть, якщо щось при...
Так. Да.
А суть та в тому, що на сьогоднішній день помітно, що він слабкий. Це не тому, що там от хтось його провокує, давай більше і так далі. Вони, для них було певним шоком те, що відбулося. Чому? Тому що, можливо, не очікували, що буде атака саме ось така, проспали її. Очевидь, їхня розвідка не знала, не попередила. Вочевидь, пройшли всі ці редути оборони, уявіть собі, це ж непросто. І вони це все прогавили не по-, або втратили пильність. І це велика проблема. І зараз вони дивляться, ага, де ми ще можемо пропустити, де ще можуть бути. І взагалі Путін почав Заявляти іноді такі речі, от бачили з пропагандистами, там, з одним із кореспондентів російських, його, значить, стільки, да, йому посчастливилось подхватить, значить, в коридорі где-то, одному.
Да-да-да, він стояв розмов.
І він каже, вопросов накопилось. І Путін що каже? Путін визнає, що у російських військ були проблеми з снарядами, які начебто вони встановили, а далі? А далі ключове питання. І воно важливе із того, що сьогодні на тій нараді. Так. Коли його запитують, а що ж далі? Ну, що далі со спецоперацією, так називаємо? Я вам скажу, коли ви виключите камери. А і тут так само, а що ж далі? От всі ці наради. Чим же ж воно укріпить е, лінії, значить, е, оборони?
Укріпіть.
Все, все нове, все нове, да, значить, будемо укріпляти там і так далі, і так далі. Ну, проблеми та є, і вони не вирішуються. І він на цьому тлі, як мені здається, е, видно, він навіть захрипший, мабуть, кричав десь на когось, я так підозрюю. Зараз він зберігає такий спокій, якийсь, начебто це подаючи. Але, як мені здається, це для них певний шок. Це ж сакральні міста. При тому ж, розумієте, для них, ну, от ми, от розумієте, я, а я, а я вам скажу, що я не раз говорив, що місто, за яке російське командування віддасть наказ стоять до останнього і битись, це може бути навіть не Москва, це буде Севастополь.
Сакральне. Скрепа, скрепа.
Треба розуміти.
Абсолютно.
Історія, все дуже там, дуже багато пропагандистськи роздуто і так далі. І можна не сумніватися. Тому, коли ми говоримо про звільнення Криму, це важливий етап, але ми повинні бути свідомі того, що десь на перешийку цього опору може не бути. Як було в історії? Вони відійдуть десь до Севастополя, там, значить, забарикадуються і там може бути. Тому, коли я кажу про сакральні ось такі, це дійсно для них. Для них от, от це ж зараз, от, це ж во главі всього. Крим, це значить, це ж його треба, як же ж це так, ми пропускаємо. При тому, що, давайте так, скільки обіцянок не було виконано, скільки говорилося, Крим захищений, Крим звідти, там прикритий, все-все. Як виявилося, ні. І як виявилося, що? Як виявилося, це демонстрація слабкості, бо одна справа Москва. От кажуть, да, там по шпілю Кремля, там ще десь. Ви знаєте, давайте скажемо так, що в деяких регіонах там Росії, можливо, і пораділи би, що Кремль згорів би. Ви розумієте, да? Тобто, ну, а от що таке продемонструвати готовність захищати Крим після того, значить, при піднесенні всього-всього, неготовності це сприймається по-іншому. І це їх дещо... Тому що от пам'ятаєте ситуацію з дронами, коли там в Росії, коли говорили, що там дрони летять по Кремлю, що сказав Путін? Ну, подумаєш. Подумаєш, ну нічого. А тут, значить, надо разобраться, надо все изучить, значить, потрібно все. Значить, він виходить з позиції, надо оправдаться і пояснить, що происходит вообще-то. Плюс, ви ж чекайте, зараз всі оці повідкривають горлянки, будуть рвати. Соловйови, все, уничтожить всі українські мости, значить, сжечь, все, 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 ну те, що постійно.
Те, що, а вони що, не пробували? Вони пробували це зробити. Не досягли успіху, збиває наша система протиповітряної оборони. Я думаю, що Медведєв – це приклад остаточної деградації людини. Ви знаєте, що навіть якщо ви очолюєте країну, і навіть якщо ви негідник і моральний, але зберігати якусь планку, навіть коли ви там ворог, і все, і до вас відноситься як там, значить, до ворога, і вас не поважає. І... Але при цьому вас можуть поважати як ворога. Тобто знати ваші якісь там сильні сторони, все. А він війде в історію, як фактично він скотився до придворного шута, маючи при цим статус президента. А ви ж бачите, чому виникали ще затори і була проблема, у них нещодавно ж була нарада по Кримському мосту, десь пару тижнів тому. І ця ситуація вирішувалася, точніше, вона не вирішилась. В чому проблема? У них завантажений Кримський міст, в першу чергу для військових потреб. Вони ж самі це визнають. Тобто в Росії самі визнають, у нас для військових потреб перша черга бронь, поїзда, все, все, все. Виникли проблеми, вони кажуть, давайте альтернативні маршрути, значить, придумувати. А, причому створили ось цей ажіотаж. А знаєте, в чому ще причина чого? Я вивчав це питання, так от, про це навіть написала західні ЗМІ, Вашингтон Пост чи Нью-Йорк Таймс, здається, які вивчали теж. В чому ситуація, що на цей рік Крим просів в туристичному сезоні.
Да.
Бізнес, тобто деякі готелі зробили навіть на шістдесят відсотків знижки, тому що деякі навіть не відкрились. Вони для того, щоби створити ілюзію, що йде потік людей такий, що аж пробки, що в Криму все отлично, замечательно, ввели додаткові перевірки на блокпостах, на під'їздах, створили штучні затори, штучно затримують транспорт, причому перевіряють кожну машину фактично. З метою для чого? Створити ось це проблему, питання і сказати, такий наплив людей, переправи не справляються, хай їдуть альтернативними маршрутами. Навіть тут пішов ось цей обман насправді. Тому зараз те, що відбувається з пошуком альтернативних, ну, не знаю, може хтось хоче проїхатись. Розумієте, по-перше, всі по тому, всі ті цілі, які вносяться на мапу, до речі, я думаю, що вони є по логістиці, і це не тільки там Кримський міст. Все розраховується таким чином, щоб мінімізувати втрати серед цивільного населення або їх не допустити. Це так пише міжнародне гуманітарне право. Але а так, це не Росія.